Майже 17 тисяч пачок сигарет та понад 90 кілограмів тютюну. Перші результати операції «Акциз», які оприлюднили прикарпатські правоохоронці. Профілактичні заходи стартували в середині січня. Про боротьбу з незаконним продажем підакцизних товарів наша Ольга Бабенко.
Операція «Акциз» почалася 17 січня. Кілька тижнів роботи, і правоохоронці уже рапортують про суттєві результати.
З початку профілактичних заходів правоохоронці виявили та вилучили майже 16 тисяч 660 пачок сигарет, понад 90 кг тютюну, понад 260 пристроїв для куріння та 285 заправок до них. Крім того, задокументовано понад 25 фактів незаконного перевезення підакцизної продукції.
На правопорушників поліцейські склали майже півтори сотні протоколів.
90 стосується порушення правил торгівлі алкогольними, слабоалкогольними напоями та тютюновими виробами за статтею 156 КУпАПу, 47 – порушення порядку проведення господарської діяльності, стаття 164 КУпАПу.
Загалом правоохоронці вилучили незаконних товарів на суму більше 1 мільйона гривень.